Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та її куратор Демчишин Андрій. І ми продовжуємо курс лекцій з інтенсивної підготовки до ЗНО з математики. Сьогодні ми презентуємо нову лекцію «Функції та їх графіки». Х плюс 1 мінус 2. Так. Ну, які є ідеї? Тобто, давайте вернемо, тут вертаємося до нашого класичного шляху. Ми мусимо прописати шлях і потім по шляху побудувати графік. Якісь ідеї? Немає ніяких ідей, так?
Логарифм, потом
Спочатку логарифм. Ну, тут просто логарифм, так? Далі.
плюс один.
Плюс 1 треба зразу собі проговорювати і пам'ятати. Плюс 1 до аргументу, щоб не поплутати. Ну і далі мінус 2 від функції.
Плюс минус.
Ну, нагадаю, що логарифм — це степінь, фактично, це функція степені. Це означає, до якого степеню треба підняти 1 третю, щоб у нас вийшло х плюс 1. І функція, графік логарифму, ну тут вже просто треба або його розуміти, по точкам побудувати, або просто його запам'ятати. Графік логарифму виглядає наступним чином. Він, як ми вже говорили на початку, в першому завданні, він що? В нього область значень де? Від мінус нескінченності до плюс нескінченості, а область визначення, щоб логарифмічна річ була що? Більша рівна нуля. Тобто, якщо ми просто будуємо логарифм для початку, то х має бути більше рівне нуля, так? Тобто, у нас цікаво тільки ось ця частина дошки. Далі. Ми також знаємо, що в нас, ну, взагалі, логарифм, якщо тут х поставити одиницю, то чому дорівнює логарифм 1 третя від одиниці?
Нулю.
Нулю. Чому нулю? Тому що ми прийняли, що будь-яке число в степені 0 дає одиницю.
Будь-які.
Тобто, якщо нам треба до якоїсь степені 1 третю підняти, і щоб воно дорівнювало одиниці, це 0. Тому ми кажемо, що через цю точку проходить графік.